Чи можна в дереві висвердлити квадратну дюрку? Ну, я скажу, висвердлити, напевно, не можна, а от реноватором можна попробувати зробити. О, пахне деревом паляним. Я вам скажу, <laughs> треба було меншу цю брати. В досці, напевно, можна, в дереві чого не можна, того що дивіться, це і жужалки цієї не хватить. Ай, коротше, не вийшло з квадратною дюркою. Потім попробую на досці. Може, зараз десь піду попробую. Або щось маленьке треба. Ну тут бачите, або цю штуковину врізати, щоб воно маленьку цю мало, бачите? Або цю врізати, ну мені довшу треба, щоб дюрку процейкати в цій грушці. А так то прикольна штуковина. О, обрізку можна робити. В грушці не вийшло, зараз попробую зробити квадратну дюрку в ламінатові. Ай, йосип босий. Треба добре тримати. Хай бо не. Як би це так зняти, щоб було вам добре видно. А, давай. Все. Це вже точно дюрка, не кажіть, що це отвір. Його як пси гризли. Ні, ну понятно, якщо взяти, розмітити, нормально його зажати, цю доску, то воно буде нормально робити. А так як я одною рукою тримаю цю, одною.